Аргументовані заперечення та пропозиції до проєктів у дефіциті. Натомість бурхливі суперечки, нестримування емоцій та навіть час для власного піару.
Коли називається на військових, на армії піаряться, для мене це дні, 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 дно дніще.
Так минула тридцять п'ята позачергова сесія Конотопської міської ради. Депутати мали на розгляді двадцять п'ять питань. Більшість рішень депутати швидко проходили одне за одним, приймаючи або відхиляючи. Утім, коли пропозиції якось стосувалися війни чи грошей, стартували бурхливі обговорення. Спочатку міськрада прийняла рішення розширити відділ надзвичайних ситуацій.
Питання в тому, що на сьогоднішній день складна обстановка в зв'язку з військовим станом, і там дуже набагато збільшилось роботи.
У відділку надзвичайних ситуацій не бракує наразі роботи, але бракує юристів. Тож депутати просять дозволу, аби відкрити двері для ще одного співробітника. Адже саме юристи потрібні, аби сьогодні опікуватися укриттями, які є на балансі міськради.
Для того, щоб ми виділяли їм централізовано кошти на ремонт, утримання там і так далі, ну, на всі речі, які повинні бути згідно закону.
Із жовтня укриття, які є на балансі міста, мають перейти у комунальну власність. І тоді за їхній стан нестиме відповідальність саме місцева влада. Відтак і виникла потреба у людях, які будуть з цим працювати, щоб потім не довелося пояснювати, чому те чи інше укриття у неналежному стані. І поки голова намагався пояснити депутатам, що через війну це вкрай важливо, самі ж депутати сперечалися, а чи варто витрачати бюджетні кошти на нових співробітників.
Прошу, не зірвіть, будь ласка, нам роботу по нашим укриттям, по бомбосховищам. Це ті люди, які мають займатися закупівлями, роботами по бомбосховищам.
Та згодом за рішення все ж вдалося проголосувати. Однак чергова дискусія виникла тоді, коли знову заговорили за гроші. Мова йшла про підняття зарплатні працівникам комунальних служб.
Именно тим, хто працює своїми руками, мітлами, лопатами.
Люди, які у нас працюють, а зараз у нас ще йде зима, ми і так їх набрати не можемо. Тому що то воєнкомата бояться, то ще щось чогось. От, для того, щоб їм дати зарплату. Умовних там не шість п'ятсот, а щоб хоча б там, ну, вісім тисяч була зарплата, вісім п'ятсот.
Щоб розуміти ці деталі, голова радить депутатам просто частіше ходити на сесії, а сам проєкт у результаті більшістю було підтримано. За основу прийняли і рішення про зміни до бюджету дві тисячі двадцять третього року. Утім, лише за основу, тому що з зали лунало невдоволення, що забагато грошей міська рада хоче витратити на ремонт доріг.
Ми зараз будемо діяти всупереч політики президента, який неодноразово заявляв про те, що Чепурити міста не на часі. Першочергово це перемога.
Мовляв, майже п'ятдесят відсотків бюджету спрямовано саме на дороги. На цьому голова не стримав емоцій, перервав промову депутата та назвав це брехнею. Каже, що хтось просто намагається будувати свою політичну кар'єру під час війни, прикриваючись гарантом.
Саме за вказівкою президента на Сумську область було виділено близько ста двадцяти, якщо я не помиляюся, мільйонів гривень на ремонт доріг. Саме за вказівкою президента на ліквідацію, саме по дорожньому фонду, на ліквідацію наслідків окупації, на ремонт доріг.
Ба більше, за словами голови, жодних капітальних ремонтів доріг не планується, лише повернення їх до належного стану, а це роботи середнього рівня. Та не лише слова гаранта у думках депутатів. У сесійній залі не обійшлося і без спекулювання на темі війни. На думку деяких обранців, краще не бордюри у місті ремонтувати, а спрямувати кошти на потреби зе ес у.
У нас живуть тут люди, живуть пенсіонери, живуть діти. І коли мама з візочком, з дитиною не може пройти, а її батько воює тут, вибачте, через тротуар, де можна дійсно ноги поламати, їх ламають. І ви тут використовуєте піар, то передайте Ігорю Молотку, хай сотні мільйонів направляє не на Шостку, а на армію, на фронт.
Надавши таку відповідь, депутати у залі ще більше обурилися, але вже не на голову ради, а на свою ж колегу.
Ті депутати, які проголосують проти правки Ольги Віталіївни, типа проти ЗСУ. Ну, це
Ну це ж є підстава, да.
ну, з бюджету виділяються кошти на ЗСУ. Просто провокація.
Це провокація, спеціальна політична провокація.
Володимир Богдан, новини «ПравдаТут».